Росіяни завдали удару балістичною ракетою у касетному спорядженні по густонаселеному району Харкова. За останньою інформацією від міського голови Харкова, п'ятдесят чотири людини зазнали поранень. На жаль, є загиблі. Ми будемо в наступних блоках обов'язково до цієї теми повертатися. Зараз давайте подивимося на мапу повітряних тривог, тому що вона розширюється. Додався Київ. Отже, червоні наразі Київська область разом із Києвом, Чернігівська область, Сумська та Харківська область разом із Харковом. Завжди червоні Луганська область та Автономна Республіка Крим. Напередодні росіяни завдали удари кабами по місту Херсон. Там теж, на жаль, є поранені, є загиблі. І на це, на цю тему говоримо із першим заступником голови Херсонської обласної ради Юрієм Соболевським. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
Перед тим, як розпочнемо розмову, хочу, щоб у нас одразу на екрані з'явився ку ар код та номер картки, за якими підтримуємо наших захисників на Вовчанському напрямку. Це, знаєте, щоб людям одразу було куди каналізувати усі ті відчуття, які вони до росіян мають, тому що, звісно, що теми для обговорення у нас з вами, як завжди, на жаль, тяжкі. Розкажіть, будь ласка, про наслідки вчорашнього обстрілу Херсона.
Ну, на жаль, продовжуються обстріли, в тому числі з застосуванням важкого озброєння, це каби по місту, по центральним районам міста. На жаль, станом на вечір у нас підтверджена інформація, вже було дві людини, які загинули, ще двадцять чотири, що поранені, з них тринадцять людей – це внаслідок атак ворожих дронів. Серед поранених є і два медичних працівника, є одна дитина дві тисячі дев'ятого року народження. Ворог продовжує відпрацьовувати по житловій забудові, по житловим будинкам, тому і така кількість і поранених, і загиблих. Б'ють по приватним будинкам, по багатоповерховим будинкам, по об'єктам соціальної, гуманітарної інфраструктури, тобто знову жодних військових цілей, виключно терор спрямований на як можна більше руйнувань, як можна більше поранених та загиблих цивільних.
Скільки в середньому зараз російських дронів прилітає по правобережній Херсонщині за день?
Ви знаєте, дуже багато, ну, це навіть важко рахувати, тому що в, в значну частину вони втрачають, вони не можуть працювати, тому що працює РЕБ, працюють інші заходи. Але, на жаль, зараз, ну, об'єктивно дуже багато дронів все ж таки в, з, мають можливість проводити атаки по цивільним, і по цивільному транспорту, і по швидкій допомогі. Вони просто полюють за спецтранспортом, насправді, і рятувальних служб, і комунальних служб, медичних автомобілів. Це можуть бути сотні, насправді.
За словами начальника Херсонської обласної військової адміністрації, росіяни днями влучили в електропідстанцію, трансформаторну підстанцію. У зв'язку з цим, яка ситуація з електропостачанням наразі в Херсоні і в містах і селах на Херсонщині?
Ну, на, насправді були проблеми. Зараз частково це вирішено. Є ще абоненти, які не в, не відбулося приєднання, тому що ремонтні роботи тривають. На жаль, не всі в нас населені пункти зараз мають приєднання до електроенергії, саме тому, що ворог не дає можливість проводити повноцінне відновлення роботи. Населені пункти, які безпосередньо поруч з Дніпром, на Дніпрі розташовані, там смертельно небезпечно просто проводити ці роботи, встановлювати обладнання нове, тому що там дрони майже постійно і дистанція до ворога дозволяє йому працювати ну, з великою кількості там, варіантів озброєння, і що вони і роблять насправді. Там жодних червоних ліній немає для них.
Як в умовах такого щоденного терору Херсонщина буде відзначати Великдень? Чи будуть запроваджені додаткові заходи безпеки? Які маєте рекомендації для жителів?
Я всім раджу максимально уникати скупчень, тому що це, це для них перша ціль, пріоритетна, коли вони бачать, що є скупчення людей, для того, щоб одним ударом е, знищити як можна більше наших цивільних або поранити їх. І, звичайно, як можна менше знаходитись на відкритому просторі. Я ще раз наголошую, абсолютно більшість і поранених і загиблих от протягом всіх цих обстрілів з дня деокупації – це люди, які знаходились на відкритому просторі. Тому без нагальної необхідності не потрібно знаходитись на вулиці. Ще встигнемо відсвяткувати всі свята. Зараз потрібно зберегти як можна більше наших цивільних і життя, і здоров'я.
А чи будуть в церквах проходити служби?
Я думаю, що будуть. Ми, звичайно, анонсів ніхто не робить, не робить з, з наших релігійних так, так, так само органі, організацій, заходів, тому що ну, це небезпечно, тому що це, знаєте, у нас на Херсонщині це як запрошення до удару, тому що вони так само проводять моніторинг інформаційної нашої всієї і політики, і простір інформаційний, і вони шукають таким чином цілі для того, щоб, ще раз кажу, як можна більше людей вбити. Тому, ну, звичайно, будуть, але ну, потрібно з цим бути дуже обережним.
Зрозуміла. Дякую, пане Юрію, за розмову. Це був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради.